Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові. Бог проводить дітей своїх через всі труднощі, що би не було на шляху. І вони очищаються. Труднощі очищають їх. Хтось навіть проходить переплавку. Ви чули таке в Біблії, є в пророків, що Бог сів переплавляти, щоб відділити всі примісі і щоб відділити нечесливих. І закінчення цього місця дуже сумне. Написано, що плавильщик плавив даремно. Каже, нечестиві не відділились. Бог проводить, і віра наша, вона випробовується. Ви знаєте, що віра тільки тоді має цінність, коли вона випробовується. Вона повинна бути випробувана. Якщо віра не випробувана, вона може не мати такої цінності. І тому ці місця із Біблії, які говорять, що каже, золото, яке вогнем випробовується, від нього удаляються всі примісі. Так само каже ви, так само каже віра ваша. Вона повинна бути дорогоцінніше цього золота. І вона стає міцнішою, вона стає випробуваною, вона стає сильнішою. Так що все воно нам на добро. Сьогодні я хочу сказати проповідь на притчу. Ви знаєте, що всі притчі мають певні назви. Християни дали назви притчам. Наприклад, притча про доброго самарянина, притча про блудного сина, притча про загублену овечку і так далі. Для чого це? Притча про неправедного суддю. І коли я кажу, то ті із вас, які давно читають Біблію і непогано знають Новий Заповіт, коли я кажу притча про неправедного суддю, ви вже знаєте, про що мова піде. Коли я кажу притча про блудного сина, то сьогодні я хочу проповідувати на притчу про невірного управителя. Так назвали її християни. Притча про невірного управителя. І більшість із вас вже знає, де воно записано, 16 розділ Луки, і про що я буду говорити. Я чув від братів багато разів, що притча одна із найскладніших у Біблії. І що багато проповідників просто обминають її, бо вона складна, складна для розуміння. І, відповідно, попередження, що будь обережний, щоб ти не сказав чогось лишнього, щоб ти не зробив таких висновків, яких нема в тексті, щоб ти не сказав того, чого в тексті немає. Ну, щоб бути обережним. Але це касається всіх притч, не тільки цієї. Нам взагалі треба бути обережним, щоб не сказати чогось лишнього. Я думаю, що ви знаєте, що в Біблії є, бо я це повторюю часто, є 40 притч в Новому Завіті. Ну, якщо дехто каже 39. Чому 39? Ну, кажуть, притча про Лазаря, про багача і Лазаря – це не притча, що це буквальна історія. Але якщо все розуміти там буквально, то виникає дуже багато питань. Колись ми будемо на це говорити, можливо. Може, на вечірньому, на розборі.
От. А якщо це буквальна історія, то тоді все треба там буквально приймати. Тому що як не толкуй, виходить, щось, каже, треба приймати буквально, а щось в переносному смислі, як притчу. То це притча чи буквальна історія? Я довго над цим роздумував, прийшов до висновку, що це притча, 40-ва притча Нового Заповіту. І ви прекрасно знаєте, що всі притчі діляться на дві категорії. Хто вивчає їх? До речі, ви пробували вивчати всі притчі комплексно, які сказав Ісус? А їх всього 40. Не так і багато. І вони коротенькі. І їх 40. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, коли Він каже, як вам, каже, урозуміти? Каже, цієї притчі не розумієте. Як вам, каже, урозуміти всі притчі? І потім каже, знаєте, його фраза така є, каже, кому дано, тому ще й додасться. А хто каже, не має, то ще забереться то, що має. На перший погляд, яка несправедливість. Людина не має, ще й забереться в неї то, що має, а в іншому місці написано, що забереться то, що думає мати тільки. А каже, хто має, тому ще додасться. І тут Христос використовує цю фразу в дуже багатьох контекстах. То відносно притч він каже, кому дано, тому додасться. Тобто, якщо вам дано розуміти хоча б одну притчу, наприклад, ту, яку Господь істолкував про сіяча або про кукіль на полі, то вам додасться і будете розуміти всі притчі. Бо так Христос каже, кому дано, тому додасться. Ну а кому закрито, то забереться й то, що має. Такі слова Ісуса Христа. Ви скажете, а чому Ісус не говорив прямо? Як один з апостолів казав, каже, ось тепер, Господи, кажеш прямо, і притчі ніякої не кажеш. Чому Ісус говорив притчами? Ісус пояснив, каже, тому що вам дано знати тайни царства, а іншим каже в притчах, щоб вони, бачачи, не бачили, чуючи, не чули, не розуміли. От, і тому він говорив притчами, щоб збулося пророцтво з одної сторони, а з іншої сторони не говорив прямо, а говорив притчами, тому що тим, кому дано, буде все понятно, кому не дано, ну не дано. Так сказав Господь. Отже, притчі на дві категорії можна поділити, якщо їх вивчать комплексно всі 40. Притчі про Царство Небесне, як пише Матвій, або, як пише Лука, притчі про Царство Боже. І це синоніми. Хоча дехто каже, що Царство Боже – це одне, а Царство Небесне – це інше. Насправді одні й ті самі притчі. Матвій пише, що це притчі про Царство Небесне, а Лука пише, що це притчі про Царство Боже. Отже, притчі діляться на дві категорії. Притчі про Царство Небесне, і вони так і починаються. Чому уподобимо Царство Небесне, каже Христос, або сказав їм так, так, вони так і починаються. Царство Небесне подібне. Такими словами починаються ці притчі. І коли я це досліджував, я замітив одну річ. Всі притчі про Царство Небесне Вони не говорять про те, як там буде, як буде після смерті, як буде на небі. Вони охоплюють період між першим і другим приходом, починаючи від притчі про сіяча, коли вийшов сіяч сіяти слово, і закінчуючи притчею про невід, коли був закинутий невід і витягнув риб всяких. Добрий, поганий, тобто там всяких риб, крабів, жабів і так далі. І каже, було добре забране, а погане викинуте. Тобто всі притчі Ісуса Христа про Царство Небесне говорять про події тут на землі між першим і другим приходом Його. Як буде сіятися слово, як спасатися, все, що буде відбуватися тут на землі, все воно сокрито в цих притчах. І вони не виходять за межі Його другого приходу. Майте це в думці і у воді, я ділюся з вами, бо пройшли роки, і я ділюся тим, що Бог в мене вложив, що навчив мене Бог за ці роки мого християнського життя, коли я вивчав ці притчі. Вони охоплюють період між першим і другим приходом і за ці рамки ніколи не виходять. Це притчі про Царство Небесне. Всі інші притчі. Це притчі про неправедного суддю, притчі про друга, до якого зайшов інший друг і каже, дай мені 3 хліби, бо до мене мій друг прийшов. Це притчі повчальні, де Ісус повчає, що потрібно постійно молитися, що потрібно не занепадати духом, що потрібно, пам'ятаєте, притча про суддю неправедного. Каже, Бог хіба не захистить вибраних своїх, хоча, каже, і бариться. Каже, подасть їм защиту вскорі. Отже, притча про невірного управителя. Це коротенький такий вступ загально, щоб знати про притчі. Притча про невірного управителя. Записана вона в Євангелії від Луки, 16 розділ. Там взагалі 16, 17, 15 розділ – це все притчі. Притчі Ісуса Христа. Отже, читаю швиденько притчу, бо ви маєте можливість слідкувати її в своїх бібліях чи телефонах. 16 розділ. Оповів же він її учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав, що це чую про тебе, дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана. Та й питається першого, скільки винен ти панові моєму? І той відказав, 100 кадок оливи. І сказав він йому, візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши 50.
А потім питається другого: а ти скільки винен? А той відказав: 100 кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою і напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Отже, притча про невірного управителя. Знаєте, більшість з вас знає її на пам'ять. Я прочитав швидко, звичайно, що притча велика, запам'ятати її тяжко, но що лежить на поверхні, то що видно. Великий землевласник, правильно? Який сам не живе в маєтку, живе десь далеко. І для цього наняв управителя. Ви знаєте із Біблії, що управителі були рабами і були вільними. Скоріше всього, що це вільний чоловік. І він управитель. І він передав йому все. Все своє, весь свій маєток. Відповідно, той йому тільки предоставляв доход. І ми бачимо, що він шахрай. Управитель шахрай і той, хто промотує багатство. Він промотав час грошей і поступав як шахрай. Це на поверхні лежить і це видно. І ось деякі моменти із цієї притчі. Управитель узнав, було донесено. Були люди, які донесли управителю. Сказали йому, що робить цей цьому пану, цьому великому землевласнику. А чому великий землевласник? Борги. Ви звернули увагу, скільки боржники були винні? 100, 80. Це великі об'єми. Коли ви подивитеся, що таке, як тут у нас сказано, і закликав він наріжно кожного з боржників, скільки ти винен? 100 кадок оливи. Це велика кількість. Це такі бочки великі з оливою. Я не буду точно, там є історичні свідчення, але це багато. Тобто це не є літра 2, 5, це не є пляшка оливи. Це велика кількість оливи. І так само про пшеницю, це велика кількість пшениці. І вони були винні. Що це було? Чи вони позичили, чи, можливо, це була орендна плата, що вони мали заплатити і не заплатили. Була розписка, все було пописано. Коли вивчаєш історію, то бачиш, що дуже багато збереглося довгових боржникових книг. Все писалося в книги. Все писалося в книги, і людина ще давала розписку. Я колись читав, чи шлюб фіксувався в історії, бо Біблія так точно не каже. Біблія каже, що каже, хай дасть розвідне письмо. Так, як давалося розвідне письмо, була і реєстрація шлюбу і в Старому Завіті. Тому реєстрація шлюбу обов'язкова і сьогодні. Тому що вона була у всі віки, я слідкував це про історії. Так само це і боржникові книги. Мова йде про те, що це були люди не бідні, які заборгували. Розумієте, це не був бідняк, який позичив пляшку олії. Люди, які заборгували цьому великому землевласнику, були люди не бідні.
Знаєте, який висновок я роблю з цієї притчі, щоб не затягувати час дуже швидко? Сам управитель шахрай, мови нема. І коли він предлагає їм схему по їхніх боргах, коли вже було доложено управителю, це показує, що боржники такі самі шахраї. Це змова шахраїв. Є це в притчі? Це на ліцо. І Христос показує, каже, дивіться, каже, бачите, управитель шахрай, і ті боржники, вони погоджуються на шахрайство, на обман. Ні один із них сказав, ні, я так не буду, я отдам, потерпи мені, почекай, я отдам. Кожен із них погоджується на цю шахрайську схему. Скільки воно разів повторювалося в багатьох країнах, і скільки в історії, і в нашій країні, скільки такі схеми повторювалися. Це звичайна шахрайська схема, яка є звичайна для цього світу. Знаєте, в мене склалося враження, що і сам управитель в душі, мабуть, такий самий шахрай, тому що він похвалив всю цю схему. Далі ми бачимо, що покликав він управителя і похвалив його. Він похвалив його. Ви знаєте, за що він похвалив його? Читаємо цей текст. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, ніж сини світла. Він похвалив його, що той поступив мудро, хитро, розумно. Пізніше в кінці я скажу певні висновки, які, як я розумію це. Він похвалив його. Значить, він такий самий, з тої самої. Він теж шахрає, і він не проти, бо був теж щось обманути, бо іначе він би не похвалив його, а осудив. Хоча похвалив він його не за те, що той його обікрав. Зверніть увагу, він похвалив його не за те, що той його обікрав, що той провернув цю шахрайську схему, а він похвалив його за те, що той поступив мудро, хитро, розумно. Два моменти. Читаємо деякі слова з цієї притчі. Дай звіт. Управитель почав міркувати, що я маю робити? Копати не можу, просити соромлюсь. Його проблема була. Що означає копати не можу? Що означає ця фраза? Каже, я копати не можу. Ну, буквально копати лопатою, копати города. Тобто, що це підрозуміває? Заробляти тяжкою фізичною працею своїми руками, мозолі натирати. Можливо, це означає. Можливо, я не знаю, я просто кажу вам думку. А можливо, копати, є такий образний вираз, у Біблії багато є образних виразів, копати під когось. Тобто копати комусь яму, під когось копати, когось звинувачувати, підставляти когось і так далі. Що означає це, що він каже, копати не можу, але було в ньому щось добре, якщо це дійсно це перше. А якщо це друге, ну, значить, не міг фізично працювати. Може, здоров'я не дозволяло, а може, він вважав, що фізична праця не для нього. От, є люди, які не працюють фізично, працюють тільки розумово. Далі він каже, просити соромлюсь.
І дійсно, багато із нас соромиться просити. А про що просити? Просити пана, щоб простив? Чи просити у людей милостині? Що мається в виду? Текст не каже нам, ми не знаємо, що таке він каже, копати не можу, що таке просити не можу. От, просити соромлюсь. Чи він просився, чи просити милостиню, чи просити допомоги, може просити допомоги він соромився. А може соромився просити пана, щоб пан його простив? Чи ще щось. Ну, каже, ні то, ні то не можу. Що зроблю? І придумує цю шахрайську схему. І боржники йдуть на неї. І що він з цього має, яку ціль? Ну, по-перше, вони вже пов'язані всі. Вони всі разом пов'язані, тому що він втягнув їх в цю шахрайську схему, вони погодилися, і вони всі пов'язані. Але це все доходить до управителя. Управитель це все взнав. І вже вони з ним в змові, в цій шахрайській схемі, вже вони йому винні. І цьому він каже, що приймуть їх до домів своїх. Тепер хочу звернути вашу увагу на чотири моменти, чотири висновки, або, якщо скажу так, чотири повчання, які виводить Господь із цієї притчі. І перше, що він каже, і пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. Цей висновок лежить на поверхні, що люди світу цього, вони в цих шахрайських схемах, в багатстві, як забезпечити свій добробут, як забезпечити своє багатство, щоб у тебе все було, і тобі за це нічого не було. Знаєте, це такий, воно смішно звучить, але це є правда. Каже, щоб у мене все було, і мені за це нічого не було. Тому що сказано, що, каже, багатство яке? Неправедне. Воно було набуто неправедним. А раз у управителя цього а раз у пана цього багатство було неправедне, що я кажу, що всі вони шахраї. Що ті, що позичили, що той управитель і сам пан, бо багатство його неправедне. Сам Бог каже, це багатство неправедне. Все, що вони мали, все було набуто нечесно, неправедно. Бо це висновок цієї притчі, бо Ісус каже, бо сини цього світу своїм поколінням мудріші, аніж сини світла. І це показує, що відносно матеріального, відносно збагатитися, заробити, люди світу цього, а ми не від світу цього, вони мудріші, вони хитріші. Вони знають, як провернути ту чи іншу схему, щоб в них все було, їм за це нічого не було. А каже, а сини світла, тобто люди Божі, люди віруючі, вони не такі. І не тому, що вони не такі розумні, скажімо так, тупіші. Ні. Вони знають, що не можна. Є межа, є червона лінія, через яку не можна перейти. І совість твоя, і серце твоє не пускає тобі. І ти втрачаєш хорошу роботу, втрачаєш багатство, втрачаєш, що навіть розраховуєшся з роботи, тому що тобі совість твоя і серце твоє важливіше. Тому вони вважають себе мудрішими.
І виглядає зі сторони, що вони мудріші. Но вони мудріші в чому? Відносно багатства, відносно того, як збагатитися. А сини світла? Сини світла живуть скромно, но живуть по вірі, но живуть скромно. Хіба я не знаю кучу схем, як придбати? Знаю. Но є то, через що я не перейду. Совість не дає. Совість не дозволяє. А чи не було в мене можливостей, таких, як були тут? Були, чималко в моєму житті. А у вас не були? Були. Но в нас є ця межа, як оцю. І ще один висновок, який вже не лежить на поверхні. Це на поверхні лежить, що сини світу цього мудріші, хитріші, лукавіші, способніші на що того, щоб заробити. А сини світла не такі. Повинні бути не такі. Лежить то, що не на поверхні. Написано, що він похвалив. За що похвалив? Я вже сказав, не за те, що вкрав, не за те, що обманув, а за те, що він догадливий, що він мудріший. І висновок, який не лежить на поверхні, але який я зробив для себе. Якщо би ми, воно витікає із того, що написано далі. І я кажу вам, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоби коли приминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Тобто, якщо би ми, як сини світла, були настільки мудрі, настільки догадливі, настільки старанні для того, щоб спастися, щоб увійти в Царство Небесне, якби ми докладали стільки зусиль, скільки сини світу цього докладають зусиль, щоб збагатитися, якби ми докладали стільки зусиль, щоб збагатитися у Господа, щоб мати скарб на небі, щоб нас прийняли у вічні оселі, Христос ставить нам приклад. Подивіться, каже, як вони поступають відносно земного, як вони поступають відносно багатства. Поступайте так ви відносно вічного. І третій висновок з цього самого, він один, це все один, третій момент просто. Скільки ми тратимо грошей наших, часу нашого, на спорт, на наше розвлечення, на наше хазяйство, на наше земне. І каже Господь, якби ми стільки тратили, докладали стільки зусиль на небесне, на то, що вічне, на то, що не проминеться, на то, що не оставимо тут. Каже, подивіться, за що він похвалив його? За благоразуміє, за мудрість. То якщо б ми були такі мудрі в набуванні вічного, як той був мудрий в набуванні нечесним путем. Це таке перше повчання. Друге повчання, яке випливає звідси, 10-й вірш. Хто вірний в найменшому, у великому вірний. Це продовження цієї притчі. До речі, ви знаєте контекст цієї притчі? Щоб знати контекст. Перед цією притчею, що відбулося? В один із днів Ісус проповідував на площі.
Це попередньо контекст, 15 розділ. І до нього приходило багато митників і грішників. Багато приходило. І фарисеї що казали? О, він їсть з митниками. І так далі, нарікали на них. Тобто вони вважали себе настільки праведними і святими, що з грішниками не цей. Так, якщо сказати так грубо, відійди від мене, я надто святий для тебе, не підходь до мене. Розумієте? Вони зневажали цих митників і грішників. А вони зібралися вокруг Ісуса. Для чого вони зібралися? Написано в Євангелії, щоб послухати Його. Оці грішники, оці митники, яких ненавиділи всіх. Чому? Тому що Рим давав 10% податку. Я продивився, 10% вони збирали податку. Ну, якщо у нас в Україні доходить до 44-46% податку, то Рим ще був хорошою країною, раз брав 10%. Пізніше, я читаю історію, доходило до 25% податку. Ну, у нас вже доходить до 46% податку. А? 24 що? В Україні. А ні, я маю на увазі, якщо сумувати всі збіри, воєнний збір, пенсійний фонд, все 20. Ми дивилися в платіжку на роботі 46%. 46% збору йде із зарплати. Начислено стільки-то, залишається стільки-то. 46% всей збір.
Брати, ви
Ось.
не конфліктуйте. Діло в тому, що один податок з підприємців, а другий з фізичної особи.
Да, залежно, що податки різні є, да, різні, але все одно високі. Суть не в тому. Суть в тому, що митників ненавиділи за те, що вони брали більше, чим оприділено їх. Брали більше, вони обогащалися, народ не міг проконтролювати, і вони частину віддавали кесарю, частину осідало в них. Другий момент, який Ісус показує з цієї притчі, друге повчання. Він каже, хто вірний в найменшому, у великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, у великому несправедливий. Це висновок з цієї притчі. Показавши всіх цих шахраїв, показавши їхню схему, він для синів світла каже висновок. Каже, хто, каже, вірний в найменшому, у великому вірний. В найменшому. І далі продовження. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? Простий висновок для віруючих людей з цієї притчі. Це повчальна притча, це не притча про Царство Небесне, це повчальна. Якщо ви в найменшому, що вам довірено, на роботі, чи в цьому житті, чи де би ви не були, якщо ви в найменшому невірні, то ви, каже, будете невірні кругом. Ви будете невірні і в церкві, ви будете невірні і в Царстві Божому, і кругом. І каже, якщо ви, каже, в неправедному багатстві наняли вас на роботу, на якусь фірму чи де, якщо ви в неправедному багатстві невірні до мільчайших деталей, то, каже, хто вам, каже, дасть ваше? Якщо ви, каже, в чужому не були вірні, хто вам, каже, дасть ваше? Мова йде про спасіння душі, про вічні оселі. Тому Ісус каже, набувайте собі друзів. І це говорить про те, що в найменшому треба бути вірним.
І в чужому треба бути вірним. Бо каже, хто вам дасть ваше? І якщо маленько не були вірні, це висновки з цієї притчі. І останній момент – це продовження цієї притчі. Жаден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові і мамоні служити. Мамоні – це багатство. Не можете, каже, Богові і мамоні служити. Висновок, вибір. Якщо ви хочете бути вірним в найменшому, якщо ви хочете бути вірні в чужому, якщо ви хочете бути вірним управителем, а притча про те, що ми управителі Божого дому. Ми служителя Божі, які проповідуємо Євангелію, які звершаємо це все, Бог доручив нам це. І якщо ми не вірні в цьому служінні, якщо ми не вірні в цьому домоуправлінні Божому, бо церква Божа – це дім Божий. Не будівля, не дім молитви, а церква Божа – дім Божий. І ті, що там служать, ті, що там трудяться, повинні бути вірні, як домоуправителі. А для цього потрібно оприділитися, що ти вибираєш. Чи земне багатство, чи багатство духовне, небесне. Не може служитель і там, і там бути. Згідно слів Ісуса Христа, каже, не можете і думати про земне, про багатство, що вже треба оприділитися. І ми знаємо, що багато успішних служителів повністю посвячували себе на служіння повністю. Навіть маючи можливість вести бізнес, чи маючи можливість заробляти великі гроші, вони вибирали служіння. І тому що не можна двом панам служити, вже треба щось одне вибрати. А контекст був дуже цікавий, я почав і не докінчив. Коли ці митники і фарисеї зібралися вокруг Ісуса, щоб його послухати, Він їм каже три притчі. Три притчі каже одну за одною. Притча про загублену вівцю, притча про загублену драхму і притча про блудного сина. І якщо ви звернули уваги, всі ці три притчі про одне. Бог шукає загиблого грішника. І у всіх трьох притчах є одна спільна фраза. Радійте зі мною. Радіють на небі ангели. Радіє Бог за одного грішника, який кається. Притча про овечку, яку пастор знайшов і приніс на плечах назад в церкву. Притча про драхму, яку жінка знайшла, і каже, порадійте зі мною. Ми ж так не робимо. Як ми знайшли там загублену купюру, ми ж не кличемо всіх, щоб пораділи. Це притча. Ісус показує, що яка радість. Вроді дрібничка, да? Ну подумаєш, там одна драхма. З чого радіти? Ну знайшла, та й добре. Ісус показує, наскільки, каже, цінний один оцей митник. І це було сказано митникам і грішникам. Всі ці три притчі були сказані митникам і грішникам, но рядом стояли фарисеї. Фарисеї близько не підходили, стояли рядом і все чули. І вони нарікали, нарікали на Ісуса за це все. І Він каже ці три притчі, і грішники раділи. Грішники раділи, особливо яку Ісус сказав ці три притчі, а потім Він повертається до учнів. Повертається до учнів і каже цю притчу про управителя. В той самий момент, сказавши три притчі до грішників, він повертається і каже цю притчу до учнів своїх. Ця притча направлена не до фарисеїв, не до грішників, а іменно до учнів. Каже, учні, робіть висновок. Робіть висновок, наскільки треба бути вірним в Божому, що ви як Божі управителі в Божому домі, це було сказано апостолам. Хай благословить Господь і дасть нам урозуміти всі притчі. Читайте притчі, вивчайте, моліться, преклоняйте коліна. Я рекомендую і закликаю вас в першу чергу самому добре почитати, добре пороздумувати, що Бог відкриє, а потім вже читати коментарі, потім читати пояснення і звіряти їх з тим, що відкриє вам Бог. Тому що я переконаний, що Бог особисто відкриє більше, чим ми почерпнемо з коментарів. Бо що замітив? Непонятна притча, ніхто навіть не питається роздумувати. Зразу відкривають коментарі, а їх десятки, і читають. А вони настільки противоречиві. Колись і я так поступав, і зараз так поступаю. Добре почитати коментарі, побачити, хто як мислить. Але при всьому цьому, коли ти преклоняєш коліна, Бог особисто відкриває тобі розум для розуміння Писання. Хай благословить Господь. Амінь.